Доброго дня, мене звати Микола. Я в Івано-Франківську займаюся паркетними роботами. Це є шліфування підлоги, лакування, все, що з цим пов'язане. Сьогодні я знаходжуся по вулиці Мазепи, сто сімдесят сім в гуртожитку і маю шліфувати тут цілу квартиру. Тут така дошка побита, стара. І ось в якому вона вигляді. Тут досить страшненько, все протерте. Тут трошки краще, але саме більша проблема це тут, напевно. Ну і такий вузенький коридорчик кухні. Тоже дуже все страшне тут.